Вітаю, друзі! Поки мене не було вдома, у нас з'явилися ще такі ось красунчики. Це у нас мама Йоркшир, а батько Ландрас. Це у неї вже третій опоріс. Привела вона 20 штук. Ну, звісно ж, всіх не викорме, двоє було неживих, а пару штук таких теж маленьких, які відійшли. Ну, ще все одно багатенько. Ну, побачимо. Мамка гарна, їсть гарно. Сьогодні третій день, будемо, ну, процедури їм робити. Будемо давати байкокс, залізо, вітаміни. Будемо купірувати хвостики. Ну, зуби чоловік ламає завжди в перший день, щоб вони не травмувалися. Ну, ось такі красунчики. Ну, а я була, ну, багато вже бачили, знають, що я була на конференції Ріагро 25, яка відбулася 6 лютого в Києві, в Торговій палаті України. Ну, була дуже така конференція плідна, багато дуже цікавої інформації. Ну і вся інформація була така, що, ну, її більш ніде не почуєте, тому що ні в якій книжці не прочитаєте. Це люди розказували все з свого досвіду, ділилися своїми знаннями. Тому дуже було цікаво і дуже така плідна була конференція. Ну, да, спочатку на 2 дні сказали, потім так вийшло, на один день скоротили. Ну, в зв'язку з цими подіями, з цією війною, яка у нас відбувається, тому що це відбувалося в центрі Києва. Ну, із міркувань безпеки зробили один день, але дуже все так було, як сказати, компактно все. Мені дуже сподобалось. Я була спікером. Це вперше для мене така нагода, така честь була, щоб я виступила як спікер. У мене немає такого досвіду виступати на публіку. Ну, але я що змогла, то і зробила. Постаралася. А як вийшло, то вже багато хто дивився, то вже зробите висновок саме.
Так, ну ось так з нашими пацюками. А тут біля них це вже 2 дні, як відлучили від свиноматки. Це теж мама Йоркшир, батько Ландрас. Їм 5 неділь ось цим поросюшкам. Ну, вже самі їдять все. Вони вже все получили свої, всі прививки, все, що їм потрібно. Тільки ще через неділю, зараз це у них стресовий період, трохи вони звикнуть і будемо глістувати. Ну, а далі будуть собі рости. Ну, а тут у нас ще є такі, що будемо відлучати на днях. Цим вже теж вже 4 неділі, це п'ята. Ну, я ж кажу, ще декілька днів теж будемо відлучати, бо вже вони тут теж такі, що самі їдять все. Ось мамка не дуже хоче кожного разу вже кормити їх.
Це вже відлік.
Так що ось такі справи у нас. Ну, а ви пишіть, коментуйте, як у вас, тому що читаю в інтернеті, що свині пішли вгору, спрос пішов, але їх немає. Ну, не знаю, де це таке, хто бачив. <laughs> У нас їх ще по окрузі багато і не дуже їх хто бере. І ціна, ну, 50-55. Так що пишіть, як у вас. У нас, до речі, це Одеська область. <clears throat> Пишіть, як у вас в других областях, які обставини. Так, ну на цьому все, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Підписуємося на канал, пишемо коментарі, ставимо вподобайки. І всім гарного дня!